Ви дивитесь "Ранок вдома". Понад півтора року батькам доводиться відповідати на запитання дітей, які не хотілося б чути, бо це запитання про війну.
Дійсно, відповідати важко і не завжди хочеться, бо часом ми самі не знаємо цих відповідей. Але і не відповідати не можна.
Тож як говорити з дітьми про війну? Розберемося з арт-терапевткою, членкинею Українського психоаналітичного союзу Іриною Фроловою.
Доброго ранку, Ірино.
Доброго ранку.
Раді бачити.
Доброго ранку.
Така дуже актуальна тема, щемлива тема, тому що дійсно наші діти зараз мають статус діти війни.
Угу.
І, на жаль, вони розуміють набагато більше, ніж нам би того хотілося. Кажу, і в мене аж... Як відповідати дітям на питання про війну в Україні? Хоча ми вже в цій війні живемо півтора року, але це те, до чого звикнути все одно неможливо.
Абсолютно згодна з тобою. Як відповідати? Перша рекомендація – чесно і з максимально стабільного стану. Що таке чесно? Це не означає, що ми повинні, як дорослі, не дай Боже, вивалювати всю інформацію, яку знаємо. Ні. Ми дивимося, скільки нашій дитині років. І якщо це, там, наприклад, до 4-5 років, то це одні відповіді. Якщо це молодша школа, це інші відповіді. З підлітками ми зовсім по-третьому розмовляємо. Якщо розібрати це все на запчастинки, то буде так. По-перше, якщо дитині до 4-5 років, то ми говоримо з нею максимально лаконічно, відповідаємо на її запитання, але не сильно деталізовано. І далі дивимося на її реакцію. Якщо вона ставить якісь уточнювальні запитання, ми відповідаємо на них. Якщо це вже, наприклад, підлітки, які і самі активно перебувають в мережі інтернету, то тут дуже важливо в тому числі і ініціювати ці розмови, тому що навколо них в будь-якому разі багато інформації, яку вони самі можуть десь взяти.
Угу.
І для нас, як для дорослих, які для них є опорою, ми є значимими фігурами, батьки значимі фігури в житті будь-якої дитини, так, то для нас важливо бути з ними в контакті і спілкуватися про те, про що вони знають.
Ти знаєш, діти 4-5 років, от у мене молодші 5 років, і я знаю, що вона інколи просто чує розмови наші на кухні, і начебто ти не хочеш, щоб вона це почула.
Так.
Я пам'ятаю вперше, коли я говорила з чоловіком про те, що розбомбили торгівельний центр, в якому вона, ну, ми ходили, гралися, і вона це почула. Вона так плакала, і вона так прям ридма ридала, що як вона ж так любить цей торгівельний центр, вона там гралася. Для неї це така зона спокою, відпочинку, релаксу, розваг, не знаю. І вона прям плакала. Для мене це був такий шок. Знаєш, хоча я, звичайно, не хотіла їй напряму це говорити, але, бачиш, діти все одно чують. Мені здається, що вони займаються своїми справами, але вони чують все і скрізь.
100%, так, це працює. І що, як ти реагувала?
Розповіла про те, що все відновлять, що у нас є класні і захисники, і чоловіки, будівельники, які все полагодять, і буде ще краще цей торгівельний центр.
Супер.
І ми дійсно, коли його відновили, ми туди пішли, і вона каже, це той центр, за яким я плакала, тут класно, і я рада, що все таки є.
Угу.
Тобто все одно намагаєшся, як це, надихати, мотивувати і оптимізувати процес, і сказати, що все відновиться, і все це можна відбудувати. Головне, що ми всі живі і що люди не постраждали.
Так, так. Можу сказати, що <laughs> Костя.
<laughs> Зараз, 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 <laughs> Костя.
Я вже третій раз просто набираю повітря.
Вибач, вибач, будь ласка.
Договори свою думку, да, бо для мене це важливо дуже.
Так, можу сказати, що дуже правильно відреагувала і ти, і твій чоловік, так? Чому? Тому що з одного боку не зробили вигляд, що нічого не відбувається, з іншого боку, якщо я правильно розумію, підтримали дитину, так? І що важливо, що ви дійсно пішли в ту зону, за якою вона горювала, і показали це, як позитивний досвід створили, що так, життя не завжди рожеве і пухнасте, але коли щось трапляється, по-перше, є дорослі, на яких ти можеш опертися, у вашому випадку там це батьки, да, поруч, а по-друге, що є дійсно іще будівельники, які все відбудують, є ЗСУ, які нас захищають.
Угу.
Тобто, що для дитини важливо зрозуміти, що є опора, на кого можна покластися. А погано, коли батьки або там ті дорослі, які відповідають за безпеку дитини, психологічно біля неї розвалюються. А от проживати сум або агресію, або смуток – це все окей. Навпаки, ми показуємо дитині, що і ці емоції, коли є в житті, це норма.
Мають місце в нашому житті, так.
Так, і з ними можна поратися, і з ними можна жити, і більше того, з ними можна продовжувати жити і побачити навіть той самий торгівельний центр в оновленому стані.
Угу.
Тому отак.
Добре, чи існує якась техніка безпеки під час таких непростих розмов?
Угу. Так.
Може, якісь правила?
По-перше, класне питання.
Конечно.
По-перше, що важливо, аби дорослий сам перебував в так званому ресурсному стані. Тобто, коли ми самі в стресі, коли ми стривожені, ну а це буває регулярно, будемо відверті, вести такі бесіди з дітьми, навіть якщо ми собі там умовно на листку напишемо текст, який потрібно казати, це не працює геть ніяк, тому що діти зчитують наш емоційний стан і вони його просто перебирають на себе. Коли у нас не вистачає опори всередині, дуже важливо подумати, як ми можемо її взяти зовні. Не знаю, там сісти в крісло, а не стояти, опертися спинкою об крісло, так? Самій або самому продумати, що чи вірю я в перемогу України? Так, безумовно, так? Чи вірю я в те, що Київ гарно захищений, наприклад, так? Так, безумовно. І з цього стану далі подумати, що я можу зараз зробити для себе. Кисневу маску спочатку вдягаємо на себе, і далі тоді спілкуємося з дитиною. Це перший момент.
Другий момент, як ми вже з вами говорили, ми звертаємо увагу на те, який вік дитини. І відповідно до віку транслюємо, що відбувається. Наприклад, з маленькими дітьми можна якусь банальну гру навіть з ляльками провести або з машинками, що там любить ваша дитина. Завжди є позитивні герої, завжди є негативні герої. Оця машинка, наприклад, в грі у дитини завжди агресивна. Ми вже розуміємо, якою метафорою можна цю машинку наділити. Так? Так само з ляльками і так далі. Далі, що важливо, ми повинні розуміти, що якщо дитина щось питає, ми точно ніколи не відповідаємо їй щось на кшталт, я сподіваюся, що немає таких батьків, які це говорять, але менше з тим, підростеш, зрозумієш, воно тобі не треба, бла-бла-бла і так далі. Тому що якщо вона питає, це їй точно треба. І ще один момент, якщо дитина тривалий час нічого не питає, але ми розуміємо, що все одно ми всі перебуваємо в цьому інформаційному просторі, нам важливо як батькам самим ініціювати розмову, сказати: слухай, ми давно з тобою не говорили про те, що відбувається у нас в країні. Можливо, тебе щось цікавить, але ти чомусь не хочеш питати. Чому це важливо робити і звірятися? В першу чергу, тому що наша психіка працює наступним чином. Там, де у нас є вакуум, у нас виникають фантазії. І якщо ми з дитиною не в контакті на цю тему, то ми не можемо бути впевнені, що вона багато що собі не дофантазує. А з телевізору не почує, не побачить, щось однолітки не розкажуть у своїй версії і так далі. Оце важливо. Ну і наш стан – це найперше. Ще момент, дивіться, тримати тілесний контакт. Якщо дитина така, що вона любить, щоб її обіймали, ми обіймаємо, гладимо по спинці, тому що наше тіло – це наш дім. І дуже важливо дати дитині оце відчуття кордонів і дому.
Стосовно нашого стану, та, дуже теж така болюча тема, тому що нас, дорослих, я впевнена, що кожного накриває час від часу. От не побоюсь цього слова. Нам хочеться плакати, нам хочеться вити, не знаю. Де як не дома це робити? Чи варто приховувати, чи все ж таки, от як ти вже сказала, що треба, щоб дитина бачила, що там сум є, і ми потім його якось долаємо, щось нас потім радує і виводить з цього стану, це все норм. Але як пояснити дитині от на той момент, якщо вона тебе застала в сльозах, чи ховатися все ж таки свідомо, чи не ховатися і пояснювати їй? От як взагалі, от тут, де ця межа тонка?
Я прихильниця того, щоб ми не ховалися, якщо ми плачемо і дитина це бачить. Зрозуміло, що важливо не впадати при дитині в істерику. Зрозуміло, що не варто кричати «О Боже, все пропало», так? Але якщо дитина, наприклад, побачила маму або тата в сльозах, то важливо дитині пояснити, сказати: дивися, ти якраз зайшов чи зайшла, і знаєш, чому я плачу? Якщо дитина сама не запитала, так? Я плачу, тому що я прочитала про те-то, те-то, те-то. В доступній, лаконічній формі ми говоримо. Але мені треба трошки часу для того, аби прожити ці емоції. І так ми дитину вчимо, що це окей плакати і проживати таким чином емоції, так? Але Будь впевнена, що зі мною все окей, і я з тобою поруч. Це, до речі, просто супертерапевтична фраза «Я поруч з тобою». Коли ми не те, що дитині, навіть дорослому, коли ми кажемо «я поруч», ти можеш на мене покластися. Від цього, правда, аж тепліше стає, що є хтось, на кого можна опертися. Ми пояснюємо дитині, що ми зараз поплачемо, трошки часу пройде, і потім ми обов'язково разом зробимо щось класне, тому що життя продовжується, і ми і цей період подолаємо.
Це правда, будьте поруч із своїми дітками, навіть коли ви далеко на відстані, діти дійсно мають завжди відчувати підтримку, контакт і частіше обіймайтеся, це те, що дійсно лікує. Дякуємо, Ірино, за цю таку консультацію арт-терапевтці, членкині Українського психоаналітичного союзу Ірині Фроловій.
Дякую вам. Дякую, до зустрічі.
Дякуємо. Зустрінемося з нашою психологічною експерткою за тиждень.
Ну а ранок вдома триває, і сьогоднішня рубрика «Спадок» зайвий раз доведе, що Донеччина – це Україна і завжди нею була.